Я знаю, чому ви сюди прийшли. Я дуже добре знаю, які сьогодні ми маємо проблеми. Ми ще не маємо зареєстрованого бюджету в Верховній Раді. Тобто ми ще не маємо і не бачимо остаточної редакції. Те, що опубліковано на сайті Міністерства фінансів, з того, що є вже опубліковано, нас дуже турбує тридцята стаття. Я вважаю, що ця стаття неприпустима. Відповідне звернення ми вже надали в Кабінету міністрів, і в моїх розмовах з працівниками, з урядом ми вже чітко задекларували свою позицію, що ми в жодному разі не можемо допустити такої статті. З кількох причин. Перша причина. Вона категорично суперечить чинному законодавству, а також новому закону про наукову, науково-технічну діяльність, над яким ми стільки працювали, і, до речі, за вашою участю. І недавно ухвалили у Верховній Раді. Як можна недавно ухвалити один закон і тут же яким, якоюсь пропозицією Міністерства фінансів знищити всі напрацювання цього закону? Це перша причина. А друга причина, що сьогодні будь-яка передача приміщень, власності, бюджетів може призвести до втрати частини приміщень, власності і бюджету. В зв'язку з тим ми будемо вимагати зберегти статус-кво всіх академій відповідно до чинного законодавства. Ті механізми, які ми заклали в чинний закон по зміні фінансування, по збільшенні демократизації прийняття рішень в академіях, повинні еволюційно спрацювати на користь тих учених, які дають результати. Ми не можемо претендувати на участь в горизонті, якщо в нас нема власної бази, власної лабораторної бази, власного фінансування від держави. Тому що це є то, той вклад, який мусить бути забезпечений з нашого боку для участі в міжнародних проєктах. Ми будемо працювати з урядом і будемо працювати з парламентом і пояснювати їм це. Важливо, щоб у Верховній Раді ми представили цю виставку, ми мусимо обговорити організацію, яким чином, в якому місці ми це зробимо, щоб її бачили депутати. Цю виставку можна також доповнити відповідними посилами, що ми вимагаємо і що ми просимо, саме в той час, коли буде розглядатися бюджет.
А ми ж не знаємо, бо він ще не внесений. Він ще не внесений, але принаймні, коли він буде внесений, це вже може бути актуально. Можливо, це буде наступного пленарного тижня. Так що нам треба подумати, яким чином ми цю виставку е, доповнимо певним меседжем для народних депутатів. І Комітет з питань освіти і науки стоїть чітко на позиції. Ні статті тридцятій в проєкті, оприлюдненому Мінфіном. Плюс ми повинні побачити ці цифри на науку, які будуть закладені в даному бюджеті. Коли ми будемо бачити реальні цифри, ми можемо дискутувати, на які компроміси, розуміючи, що це військовий бюджет, ми можемо піти. От бачите, у науковців немає такого, е, такої озвучки, як поряд на е, тих, хто протестує. Але в науковців є мудрість, в науковців є сила духу. Недаремно на Майдані було наукове містечко. Так що давайте тримаймося разом. Слава Україні!
Науковцям.